Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. В Україні вже майже півтора роки триває повномасштабна війна. За цей час, за даними ООН, з країни виїхало 18 мільйонів українців. Близько 9 мільйонів повернулися, а решта й досі перебувають у країнах Європи. Вітаю всіх слухачів подкасту «Не чорно-біле». Для вас працює Тетяна Верба. Сьогодні я поспілкуюся із тими, хто не повернувся до України за цей час. Як змінилося ставлення до українців у світі, які виплати й умови проживання передбачені нині, чи планують жінки повертатися і взагалі, як живеться жінкам за кордоном, чим відрізняється від життя в Україні? І конкретно сьогодні про життя у країнах Балтії. І маємо ми на зв'язку пані Оксану, вона вже більше року проживає у Латвії. Доброго дня, пані Оксано.
Доброго дня.
Як давно ви у країнах Балтії, бо я так, знаєте, за нашою звичкою так і хочеться сказати Прибалтика. Але ж, я знаю, перед ефіром ми з вами трохи спілкувалися, і ви сказали, що мешканці Балтії цього не люблять, коли говорять Прибалтика. А чого це так?
Так само кожен українець, який сюди прибув, кожен називав ці країни, ці всі три, Литву, Латвію, Естонію, Прибалтикою. Тому що цей наратив радянський, він з нами зберігся, він з нами йде по життю. Ми тут не бували, ми не знаємо, що за той час, який тут, ці країни вже не були з Радянським Союзом, також відбувалися якісь зміни. Це одна з змін, яка відбулась тут. Вони рахують, що цей наратив Прибалтика, це радянський наратив, латиші не відгукуються добре про Радянський Союз, і для них це такий наратив болючий. Він їх повертає думками в Радянський Союз, вони нічого не хочуть мати спільного з Радянським Союзом. А в принципі, Балтика, вона є Балтика, вони залишили за собою це слово, все, вони себе називають балтійськими країнами. Балти, балтійські країни. Ми також називали Прибалти. Спочатку латиші, і естонці, і литовці – це дуже стримані такі народи, і вони спочатку терпіли.
Угу. <laughs> Здогадаюсь.
Може, ми самі здогадаємося, ми не здогадувалися. І, звичайно, що в якийсь час робили зауваження спокійно, коректно. І тут я вже 1,5 року.
Як ви туди потрапили, Оксан? Як вас зустріли латвійці?
Я розуміла прекрасно, що я їду не на екскурсію, а я їду якийсь час бути з дітьми, і мені треба не в Україні, і мені треба дітей Як люба мама, утримувати дітей.
Угу.
І для мене був важливий момент працевлаштування. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що працевлаштуватись ти можеш, якщо ти маєш якусь комунікацію, да, на якомусь рівні.
Так.
У мене моя мова, одна з них, якою я володію, це російська мова. Тобто мені треба було знайти державу, яка, ну, також послуговується цією мовою. Ну, такі реалії, на жаль. Я хотіла зразу працювати, я не хотіла сподіватися на допомогу держави, хоча кожна в Європі і до цих пір допомагає українцям.
Так.
І це була одна з країн, на яку я звернула увагу, дуже швидко відгукнули латвійські волонтери, і вони мене буквально з України за руку вивезли, вивели, підказували, чим користуватись, на чому їхати, якнайшвидше, з найменшими психоемоційними втратами добратись до Латвії, тому що це все рівно стрес.
Так.
Хоча колосальна допомога була на кожному етапі, це стрес. Для дітей, для мене, правда, це був стрес.
Ви їхали з двома дітьми, так?
Так, з двома дітьми.
Угу.
Це був стрес. От мене за руку привели, привезли в це місто, де я зараз знаходжусь, поселили, скажімо так. Ну, дуже все добре було, все, все прекрасно. І я дійсно стала майже зразу працювати. Ось.
А мовний бар'єр, чи там російською можна?
Ну от на сьогоднішній день виручає російська мова, як би це не звучало неприємно, можливо, навіть складно підібрати точну характеристику відчуттів і власних навіть, тому що, ну так, такі рамки ми поставлені, що якщо ти хочеш працювати, якщо ти хочеш максимально швидко адаптуватись до країни, в якій ти живеш, тобі треба якось комунікувати з суспільством.
Угу. Угу.
Майже 40%, якщо не більше, відсотків населення тут дуже добре знає російську мову. Це пострадянська країна, і російськомовних тут дуже багато залишилось.
Угу. А, до речі, з роботою вдалося за фахом влаштуватися чи ні? Як було із житлом? Чи допомогли безкоштовно це, чи якісь виплати були?
Я з житла почну, тому що житло, по суті, було першим.
Угу.
Ми настільки стомились в дорозі, поки їхали, хоча нас за рукою вели, що я повністю довірилась волонтеру і виправдала всю цю свою довіру, вона була виправдана. Нас привели в квартиру і сказали: живіть тут. Ну так в моєму випадку було, бо скільки людей, насправді, стільки і історій. Історії різні. У мене така, що мене привели в квартиру, ми були стомлені, я навіть не питала, куди ми їдемо. Квартира двохкімнатна, дуже гарний власник цієї квартири, дуже підтримуючий Україну. Ну, це сім'я взагалі, власне. Зустрів нас глава сім'ї, він плакав, Таня, буквально плакав тоді, коли нас зустрів. І сказав, що можете жити стільки, скільки вам буде треба. Ну, це такі моменти, стільки, скільки треба. Вони всі, звичайно, що обговорюються, скільки ще, як ще. Щодо оплати, якийсь час держава Повертала кошти за комунальні витрати власнику. Потім держава переформатувала ці всі відносини і зараз винаймачам виплачує ці кошти. Ну, тобто ми щось сплачуємо, а нам потім повертають ці кошти.
Угу.
Скільки Латвія могла, вона стільки допомагала в тому об'ємі, в якому це було, наприклад, рік назад. З кожним періодом, наприклад, з кожним кварталом сума помочі або якісь льготи, вони відмінялися або трансформувались. На сьогоднішній день Латвія повністю покриває транспортні витрати. Латвія сьогодні покриває не в повному розмірі комунальні виплати, але також треба дивитися, якщо це, наприклад, пенсіонери або люди-інваліди, або, наприклад, багатодітні сім'ї, то там пільги більші в частині комунальних витрат. Латвія повністю обслуговує медично українців з величезними льготами, наскільки я розумію, ми зараз не платимо не за хірургічні втручання 100%, не за якісь інші медичні маніпуляції. Ну, мені не приходилось, наприклад. Старша дитина лежала в травні місяці, 2 неділі лежала в реабілітаційному центрі, такий дуже відомий, дуже гарний. Туди привозять наших хлопців, важко поранених на реабілітацію, також на хірургічні втручання. Софія там лежала, там була іпотерапія для неї, в неї були басейни, в неї була маса дуже класних процедур. Я не заплатила нічого взагалі за 2 неділі.
Угу.
Тобто на початку нам видавали ще якісь допоміжні кошти, мобільний зв'язок був безкоштовний, з 1 серпня мобільний зв'язок уже буде платним. Але і українки, українці, вони адаптуються більше і більше працевлаштовуються, все більше інтегруються в місцеве суспільство.
Угу.
Щодо працевлаштування, я працевлаштувалась практично зразу по спеціальності, пішла працювати в місцеву газету, яка тут в цьому місці є.
Так. Російськомовна газета?
Ні, газета повністю на латишській мові. До українців дуже висока лояльність, максимально висока.
Угу.
І якщо латиш може чимось допомогти українцю, він допомагає. Так само і головний редактор цього видання приймала в мене матеріали на російській мові і перекладала на латишську мову, і це все видавалось в газеті.
Угу.
І хочу звернути увагу, так як я також маю відношення до медіа, я дуже здивувалась, в Латвії до цього часу ще видаються звичайні газети, які можна взяти і погортати. І навіть є газети, які видаються щоденно.
Угу.
Це мене дуже здивувало.
Так, у нас давно немає такого.
Потім з часом я перейшла на радіо працювати, на латвійське радіо.
Угу. А, так ми колеги.
Латвія з радіо 4. І зараз я ще працюю вже деякий час на естонському радіо 4. Ну, ще пишу для деяких видань.
Оксана, а на радіо на якій мові?
Ну, так як тут є велика кількість російськомовних, то не може держава обійти їх.
Угу.
З цього приводу в Латвії на сьогоднішній день і війна, Дала ще один поштовх цим дебатам. В Латвії зараз дуже активно обговорюються питання такі, що з російською мовою. Залишаємо її в медіа чи забираємо її?
Угу.
Що ми робимо з російською мовою в місцях загального користування? Тут майже 45% російськомовних. Я не кажу про тих латишів, які знають російську мову, я кажу про носіїв російської мови.
Угу.
Тут дуже багато росіян. Так історично склалось, є насправді причини цього. Ну от вони є тут. Багато дуже позалишалось після того, як 33 країни балтійські від'єднались від Радянського Союзу. В Латвії було дуже багато військових, вони тут залишалися. І після того, як Латвія, Естонія і Литва вийшли з складу Радянського Союзу, ці зв'язки між країнами, вони збереглися. І Латвія, Естонія і Литва – це дуже привабливі країни в частині, наприклад, екології, на принципі, непогані закони. І, бачачи різницю, дуже багато переїхало потім сюди, бо відновили свої, ну, якісь родинні зв'язки. Росіяни маю на увазі. Дуже багато відомих російських діячів різних. Тут придбали собі житло. Тут постійно Алла Пугачова, наприклад, з Галкіним, часто дуже.
Ага.
Вона така битова мова, російська битова мова. Це не мова установ державних, це не мова обслуговування навіть в магазинах.
Угу.
Тобі извините, можна там хліб? Вона скаже, можна і дасть тобі хліб, якщо ти звернулась на російській мові. Але, в принципі, мова обслуговування – це також латишська мова, мова державних установ – латишська мова. Так збереглись на сьогоднішній день медіа на російській мові, тому що виключити таку масу людей на сьогоднішній день Латвія механізму цього не знайшла. Виключити з інформаційного простору.
Так.
Для них залишили медіа на російській мові. Я можу сказати, що з початком війни в Україні, я думаю, що їх стало менше, передивилися відношення до того, що публікується там. У мене була можливість спілкуватися з екс-міністром оборони Латвії. Зараз в латвійському суспільстві дуже великий накал таких звинувачень. Зараз латиші в глазах таких ватно налаштованих росіян – це нацисти.
Угу.
Тут навіть гірше, ніж у нас в Україні було. Как только в Украине началась война, вы нас ограничиваете в правах, вы нас унижаете, вы нам там чего-то не додаете, вы требуете от нас учить латышский язык, увага, ви фашисти, ви нацисти.
Ага, ось так.
Причому градус цього накалу, він набагато вищий, ніж у нас в Україні, як мені здається.
От так от.
І коли я спілкувалася з цим екс-міністром, я задала йому питання, чи його профільного працівника це не насторожує, вони щось роблять в цьому плані, бо мені, чесно кажучи, страшнувато це все, ну, Бачити, знаючи вже, що якщо мовчати, якщо промовчати, до чого це може призвести. Він каже, що наші служби працюють, ми все бачимо, самих активних виявляємо, працюємо, не переживайте, все добре. До чого я це все веду? Що робота в Латвії ведеться по всім фронтам. Виявляють оцих особливо активних людей в цьому плані, паралельно з тим дивляться, що друкується в російськомовних виданнях. Тут демократична країна, тут не можна сказати, що це ми не друкуємо, про це ми говоримо, про це ми не говоримо. Чим мені Латвія в цьому плані подобається, тут швидко реагують на це все. Місцева поліція зразу попередила українців, що якщо будуть якісь в вашу сторону негативні якісь поступки, щось будуть робити, принижуючи вас, зразу звертайтесь, у нас це наказується. Ну, в принципі, я знаю, да, були випадки, коли звертались українки, тому що є такі випадки. Вони не поодинокі, я і сама з цим стикалась. Колектив у мене російськомовний, аудиторія російськомовна. Мої теми – це теми про Україну. Тобто до цієї аудиторії я доношу ту ситуацію, яка зараз відбувається в Україні. Сьогодні я, наприклад, готувала сюжет на радіо про енергосистему України, в якому стані підготовка до зими, в частині енергосистеми.
Оксана, чи бачили ви відкриту таку підтримку у вигляді, можливо, якихось акцій на вулицях Латвії?
З першого дня моєї присутності тут і по сьогоднішній день дуже багато різної української символіки. Дуже багато, навіть в звичайних невеличких селах є наші прапори. Звичайні латиші, вони ставлять на флагштоки наші прапори.
Угу.
Наші прапори українські є на всіх громадських автобусах, да, тролейбусах, трамваях в Ризі. Акції завжди проходять. Якщо в Україні відбулася якась подія, якась річниця, то тут обов'язково проходять хода якась українська є або якась акція.
Оксана, що було найважче от особисто для тебе і зараз, можливо?
Найважче – це, мабуть, відчуття невизначеності. Це найважче. Як би ти тут не працевлаштувався, яка би в тебе не була квартира, як би тобі не допомагала держава, я не знаю, що я буду робити завтра, тому що це ти не вдома.
Оксана, чи багато там українок проживає, переселилися під час війни? Чи багато з них повертається додому?
Я можу сказати, що повертаються. Я не можу сказати в процентному відношенні, але повертаються.
Угу.
Зараз в Латвії порядка 40 тисяч українців, але я бачу, що українки повертаються.
Оксана, що в Латвії не так, як в Україні? Що особисто тебе приємно вразило? Можливо, якісь закони не такі, як у нас, і чи виконуються там всі закони?
Закони виконуються. От виконання законів І життя за законом – це те, чому треба нам обов'язково навчитися. Наприклад, тут, щоб розвести багаття на будь-яке свято, треба дізнатись місце, де дозволено розвести це багаття. Просто на вулицю вийти, як це у нас роблять між будинками, і розвести це багаття не можна, штраф.
Ага.
Закратованих вікон на першому поверсі в принципі немає. А от Латвія – це країна хуторів, і вони дуже часто живуть таким, ну, допустим, трьома будиночками в лісі. Ну, хай або один будиночок, неважливо, два будиночка. Це сім'я в лісі. У мешканців цих будиночків я питала, вам не страшно?
Угу.
Ні, нам не страшно. Все, цим все сказано. Так, люди тут навчилися жити по закону, і результат він явний.
Рівень злочинності нижчий.
Рівень злочинності нижчий, це правда.
Угу.
Хто побував тут в Європі, прожив, він скаже, що Україні трошки там підтягнути треба, там трошки треба підтягнути. Не можу сказати, що Україна повністю просідає. Наприклад, медицина. Наша медицина – краща медицина в світі насправді.
О, да.
Наша медицина дуже непогана медицина. Якби сюди нашу медицину, це було б дуже непогано.
Ну, отак от.
Вони стримані латиші, малоемоційні, вони дуже акуратні, ці всі будиночки тут, ну, як з картинки. Тут дуже багато квітів. Латвія – країна квітів. Що ще вразило? Діти тут на вулиці залишають свої речі. Самокат, роликові ці ковзани, іграшки, навіть просто взуття. Чи є якась дитина бігала боса і забула це взуття, побігла додому, і за ним ніяка мама не летить за тим взуттям. Вона знає, що вона завтра вийде і вона знайде там, де дитина їх забула.
Так.
Ніхто це не бере, воно так і лежить до ранку. Це мене дуже здивувало.
Це так.
До речі, тут ще дуже-дуже виконуються норми і закони відносно утримання домашніх тварин. Тут собаки на поводках, тут майже нема бійцівських порід, да?
Угу.
Дрібнесенькі собаки, вони всі на поводку. Я бачила тут дві вівчарки, як вівчарка ходить біля свого хазяїна. Вона йде прямо біля ноги. Собака не йде на поводку за 2 метри від хазяїна, вона йде прямо біля ноги.
Вона навчена, так? Угу.
Собаки тут дуже видресировані. Тут немає слідів як це, життєдіяльності собак і котів на вулиці. Їх тут немає.
А, угу.
Їх немає. Коти з собаками є, а їх продуктів життєдіяльності немає. І це дуже в очі кидається.
Так.
Тобто тут такі моменти, ти їх бачиш і дивуєшся, і розумієш, що ну так люди роблять, і треба у нас так зробити.
Угу.
Що мене ще здивувало? Діти з самого малого віку розмовляють декількома мовами. Мову треба вчити, це вікно в світ, це можливості для дітей. Так здорово.
Так.
Софійкини однокласники, вони всі спілкуються англійською мовою на рівні латишської мови.
Латиші дуже добрі. Вони горою за нас, вони не просто на словах, у всьому, у всіх відношеннях. Латиші наші друзі, це 100%, це підтримка така колосальна. Я кажу у всьому, просто у всьому, з першого дня і по сьогоднішній день.
Знаєш, я так от радію за тебе, що ти потрапила в ту країну, де поважають українців, підтримують їх і дуже допомагають гарно переселенкам із України, співчувають, десь йдуть на якісь поступки, як ти сказала, що дітям вдалося влаштуватися. Але все ж таки, повертайся до нас в Україну. Після війни ми тебе чекаємо. Нам таки потрібні тут.
Дякую, Тань, дякую.
І наостанок трохи статистики з офіційних органів ЄС. Роботу за кордоном вдалося знайти небагатьом українцям. Більшість із тих, хто виїхав, імовірно проживають у Європі за рахунок пільг, які їм надають країни, що їх приймають. Це дуже важливий фактор для комфортного проживання там, куди перебралися громадяни України після початку війни. Оскільки в деяких європейських країнах пільгові виплати не зовсім відповідають соціальним запитам. Тобто основна проблема для українців за кордоном – то рівень життя. У більшості випадках саме цей фактор змушує громадян України повернутися додому. Крім того, не варто відкидати й чинники, які пов'язані з сімейними обставинами і прихильності до батьківщини. Нагадую всім слухачам, що сьогодні ми говорили про життя українок у країнах Балтії, зокрема у Латвії. І розповідала нам про це українка, котру війна змусила шукати прихистку у Латвії. Дякую вам, пані Оксано. І то був подкаст «Не чорно-біле». Для вас працювала Тетяна Верба. Нехай щастить.